This is Colonel Korshunov, Stalkers. The zone will remain out of bounds until November 20th.
Знову перенос. Ну нічого, ми зробимо свій козирний сталкер із блекджеком та шлюхами. Вітаю, мої солоденькі! Ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні я вирішив повернутись до класики. Востаннє я грав у ванільну версію Тіней Чорнобиля ще років зо 10 тому і подумав, що акурат перед виходом наступної частини варто пустити скупу сльозу ностальгії. Але проходити звичайним методом це ж скучно, правда? Потрібно вже якісь козирні правила придумати.
Я ж не лох.
Тому перейдемо до сьогоднішніх умов. Я повинен пройти усю гру лише унікальними предметами. Тобто це означає, що використовувати я повинен лише зброю та броню з особливими модифікаціями. Ніяких гранат, ножів чи інших приколів. Патрони, звичайно, можна діставати звичним методом. Я повинен пройти основну сюжетну лінію. Забігаючи наперед, скажу, що тут усе так просто не буде, так як усіма нами улюблений сталкер – це ще та багована залупа. Але настільки це можливо, я виконав умову. Не використовувати баги. Ті, які будуть зустрічатись на шляху випадково, на жаль, усунути не завжди вдається. Протягом гри мені дозволено використовувати абузи. Значна кількість унікальних предметів знаходиться у схованках, координати на які можна отримати випадково. Логічно, що я буду спамити сейвами в надії дістати хоч один. Звичайно, що уся гра повинна бути на неказуальному рівні складності майстер. Ну а як ви хотіли, канал вже у мене такий. Але перед стартом рану я хочу сказати велике спасибі усім тим, хто зі мною. Нас, таких неказуальних, зібралось уже більше 4000. Попереду буде ще більше якісного, ні, контенту. Особлива подяка, звичайно, ось цим молодим людям, які підтримують мене копійчиною. Хочете долучитись до них? Посилання буде в описі під відео. Думайте, а я тим часом поринаю в зону. Ех, я вже й забув, наскільки прикольні ролики у першій частині. Пам'ятаю, у свій час вони викликали дике захоплення. Отже, Сидорович, як справжній оратор, почав декламувати свій знаменитий монолог, а я за той час почав думати, як мені роздобути свої перші предмети. І це, я вам скажу, було нелегкою задачею. На кордоні є як мінімум дві унікальні зброї. Це Фора 15, пістолет комбата воєнних з блокпосту, та власне Грім 14 під калібр 5,45. Щоб дістати перший екземпляр, потрібно було якось вбити воєнного, а використовувати ніж для нанесення шкоди мені не можна. Ну і навколишня живність не дуже здатна допомогти в цьому питанні. Щодо другого варіанту, то наторгувати із Сидором на 20 кусків можливо, але дуже складно, ще й не виходячи з локації. Тому я вирішив спочатку роздобути броню. Спродав усе, що було вдягнуте на мені, і побіг. Перша унікальна кольчуга бандитів знаходиться неподалік АТП. Дістати її було елементарно, потрібно було хіба що акуратно пробігти повз песика. Далі я почав рахувати. Теоретично, якщо зібрати усі артефакти, різні дрібнички, пограбувати блокпост військових та бути щасливчиком і відразу знаходити координати на жирні схованки, то купити пукалку було реально. Ну, варто спробувати, кордон все ж має багато секретів. Побігав тут, забрав барахло там, на локації є чимало смаколиків.
Сука, який ж поломаний стелс у цьому вашому сталкері. Датчик виявлення працює мега погано. NPC можуть буквально побачити тебе спиною, а при перезагрузці ще й обернені у твою сторону, і ти ніяк не зможеш попри них прокрастись. Будь ласка, ще й речі під текстури падають. Грі уже стільки років, а ці баги жодним патчем не додумались поправити. Можливо, саме через такі приколи я уже давно перейшов на модифікації сталкеру. Хоча Тіні Чорнобиля це на хвилинку моя улюблена частина. Ну, менше з тим. Такими танцями із бубном я нафармив близько 11к. Звичайно, що цієї суми не вистачить на бажану грозу, тож треба було викручуватись якось по-іншому. Пані та панове, настав час положити болт на основну сюжетку. Поки що. Єдиним робочим варіантом залишилось роздобути зброю на звалищі. Тож я, як ненормальний, пробіг повз трьох озброєних бандитів та перейшов на іншу локацію. Тут в планах мене було отримати аж два екземпляри пукалок. Перший знаходиться у тунелі з трамплінами. Дістати взагалі не важко, а нагорода того вартує. Гадюка 9х18 – зброя із найпоширенішим патроном на даному етапі гри. Другий – це унікальний безшумний АК, тільки от він знаходиться у дружнього нам сталкера.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
Саме так, він буде першою жертвеною душею на моєму шляху. Я відомщу за тебе, друже, роздам жіночого статевого бандитам. Скажімо так, це було певною розплатою за життя біса. Мої солоденькі, бігаючи туди-сюди, я не забував збирати артефакти та інші смаколики, так як схема із грозою працювала ще й досі. Саме тому із численними назбираними предметами я погнав назад до Сидора.
Surprise, motherfucker. Поперли!
Тільки зі сталкером можна хапнути інфаркт в молодому віці. Як то кажуть, будьмо уважні. Уже по дорозі я не міг не зупинитись на блокпосту і покарати учасників цієї корупційної схеми. По 500 гривень із чесних людей збирають, бачите. Само собою бонусом до цієї робінгудської справи слугувала вище згадана фора 15. Чисто невеличка іграшка для утилізації слабких ворогів, ще й патрон легко віднайти. Пані та панове, до вашої уваги одна із кращих екземплярів зброї для усієї гри з дуже пристойними показниками шкоди та точності, дешевими та розповсюдженими патронами – Грім 5,45. А ви знаєте, що найкраще у цій пукалці? Те, що її можна купити двічі, а то і тричі. Рівно доти, доки ви не виконали квест Петрухи, ви маєте можливість придбати цю цяцьку в Сидора необмежену кількість раз. А у цьому проходженні мене хвилювало лише одне – чи вистачить міцності всім унікальним хорошим речам на цілу гру. Найбільше це стосувалось броні, але там завжди залишався спосіб із артефактами. Хто не знав, маючи 5 екземплярів одного виду, ви можете ремонтувати свої костюми в певних типах аномалій. Граючи, я це таки не робив, так як пошуки артефактів займають чимало часу, але тим не менш, ось вам такий цікавий факт. А ось вам іще один. Чи знали ви, що на цьому блокпості криється чи не найзахованіший секрет усієї трилогії? Тут на даху лежить чудовий пістолет для старту – Волкер, а дістати його можна ось таким методом. Тепер на кордоні робити нічого, можна йти досліджувати інші локації.
Наступні дійсно вартісні унікальні екземпляри зброї знаходяться аж на агропромі, тож туди я і відправився. Що там, знов комусь допомагати? Ну добре. Відбиватись від воєнних, використовуючи АК, було таким собі заняттям. Ось ця стрільба у першій частині ну дуже специфічна. Ти не розумієш, як саме розлітаються кулі, куди тобі цілитись і взагалі чому, блять, усі набої мають трасери. Це ж нелогічно. Подекуди зручнішою була стрільба від бедра, так як при прицілюванні ти взагалі не міг попасти. Чудеса та й годі. Звільнивши крота, я ще побігав по тутешнім схованкам в надії знайти щось вартісне на продажу, або на крайній випадок бронебійні патрони. До речі, цей молодий чоловік теж володіє унікальним пістолетом, але заради такого дріб'язку утилізовувати я його не став, все ж брат сталкер як не як. Отже, далі мене чекали підземелля, від яких багато хто з нас в дитинстві йшов купляти нові штани за 40 гривень, бо минулі були просрані в прямому значенні цього слова. Контролер і кровосіся гарно виконували свою справу. Тим не менш, похід був дуже простий. Мало того, мені неймовірно повезло, так як я віднайшов місячне світло і два спалахи ось у цьому проході. Це справжній джекпот. З ними я навіть при перегрузці можу спокійно бігати доволі довго, а стаміна регениться за лічені секунди. Далі я швиденько дістався до схованки стрільця і пішов на зустріч із скрімером. І от ми дійшли до моменту, коли сюжетна гілка почала давати великі приколи, себто зламалась. По плану я повинен був скомуніздити документи у військових на виході з підземелля, а на ділі ж я тупо побіг облутувати схованки і звалив з локації знов до Сидора. Я ж то вже казав, що грім можна купляти необмежену кількість разів. Так от, порушений сюжет, в свою чергу, не активував скрипт, по якому можна спокійно зайти в бар. Долговці не пропускають, якщо що. Але тим не менш ворота багано чи не багано відкриваються, і саме таким методом я дістався до бармена. Насправді я мав би догадатись, що ні до чого хорошого це не приведе. Проте продовжив грати. Зовсім забув. По дорозі я ще надибав на труп бандита, того самого, який є власником унікального штурмового обокану. Річ непогана, але так як наш товариш умудрився здохнути в аномалії, то відповідно стан автомату явно натякав на неможливість його використання. А також вибив координати схованки з аномальною курткою на кордоні. Річ безпонтова, проте альтернативою куртці бандита слугувати може, плюс самостійно зцілює власника. І ось я уже переговорив із барменом, побігав по локації і навіть підгрузив звукову кат-сцену на дикій території. Взагалі нічого не передвіщало біди. Аж тут я зберігся і вирішив дозаписувати футажі наступного дня. Хуяк, і всі найманці зникли, схованки залишаються пустими, мутанти і вся живність пішла по пизді. Світ сталкеру став ще більш постапокаліптичнішим, ніж був. Круглова і вчених тепер не існує у природі, найманці не штурмують вертоліт. Як жити далі? Перезагрузки останніх сейвів і сейвів, які були раніше, нічого не дали. Дика територія вирішила виправдати свою назву і стати непокірною. Навіть великий Бен, який мав бути біля трупа Гордона Фрімена, зник, чисто як дядько у Пітера Паркера. Навколо відбувалась настільки дика діч, що я був не просто в шоці, я був в ахуї.
На звалищі долговці, попри яких я зміг пробігти, почали мене стріляти, хоча ворожим став тільки їхній командир. І до речі, ось тут біля паркана невидима стіна, це якщо ви раптом не знали. На цьому меми не завершуються. Так як інтернет не надав відповіді на питання, що тут в біса відбувається, я вирішив відгрузитись до древнього збереження ще на кордоні. Саме тоді, коли я ще не пішов до бару і там нарешті таки взяти всі документи з бази військових. Ну і хто б міг подумати, їх там не виявилось. А що найбільш весело, так це те, що не було ні самих воєнних, ні документів. Вони тупо не заспавнились. Дяка Григоровичу, перезагрузка свіжого сейву зцілила костилі гри. І все пішло, якщо не по плану, то хоч терпимо. Тепер можна й до бармена. Цього разу ніби скрипти працювали адекватно, і блокпост долговців мене пропустив. Наступним моїм завданням повинен був бути спуск у лабораторію X18, але я дуже хотів пошвидше дістати кращі речі та скіпнути цей етап, тому побіг відразу на Янтар. Чергова моя помилка, мої солоденькі, тому що найманці на дикій території спавнились як хотіли, вкупі з вченими. Тут вони є, а ось тут уже їх нема. Оп, знову з'явились. Зона таке дивовижне місце. А далі відбулось те, чого я точно ніяк не міг очікувати. Зник містер Дада. Перезагрузка і цього місця вернула до життя Сахарова, але от він навідріз відмовився видавати мені основний квест. Варіантів не залишилось, потрібно було знову йти до бармена. Але... Ну come on, я хочу комфорту, якоїсь кращої зброї, броні, в кінці кінців пиріжочок.
Пиріжочок?
Саме тому спочатку я вирішив зазирнути на армійські склади. По-перше, тут є унікальна гвинтівка, снайперська ТРС, найточніший автомат у грі. З ним я буду дуже комфортно себе почувати навіть на відкритих ділянках. По-друге, на базі Свободи є доволі непоганий костюмчик. Простіть мені, хлопці. Чому я так вчинив? Тому що базований ванільний ТЧ не дозволяє отримати доступ до складу угрупування. Хоча це задумувалось по-доброму, але реалізовано так і не було. Єдиним варіантом взяти вітер свободи було тупо забрати його силою. Окрім цього, у двох охоронців бази є по унікальному екземпляру Сіпа. Снайперська версія хоч і менш точна, як ТРС, проте вона послужила мені чисто розхідним матеріалом, для того, щоб не тратити міцність інших гвинтівок. Опа, а що це у нас тут? Майстер настільки майстер, що зміг зайти в аномалію? Їбанько. Але за унікальний полегшений іл спасибі. І з такими обновками я ще зачистив прохід до периметру та нарешті повернувся до бармена. А що це в нас ти таке дивишся? Ану підкрути.
Вы думаете, что весь мир должен подчиняться вам только потому, что у вас есть атомная бомба?
Бачу, він за те, щоб бамбас дамбити. Ну раз таке діло, то можна вже й допомогти. Отже, наступним завданням було вирушити у X18, але спочатку треба було роздобути ключ у ватажка бандитів. І з обновленим арсеналом та бронею це виглядало так, ніби ти вирішив із дітьми у армреслінг пограти.
Як бачите, спортсмен з мене не дуже. Коротше кажучи, фраєра супротиву великого не чинили. Кабан обурювався не сильно, тож буквально через пару хвилин я вже направився поновлювати свій дитячий ПТСР. Скажу чесно, у 9 років X18 лякала мене майже на рівні Пеннівайза із старого фільму «Воно». І це не дивно, адже локація дуже атмосферна. Різні кріпові звуки, оці бочки, які летять в тебе незрозуміло чому, снорки, які хочуть тобі відгризти п'ятку, усе це комплексно навіть зараз виглядає класно. Завжди приємно перепроходити цю місцину. О, вітання! Лови потужний привіт.
Потужний.
На виході мене уже зустрічав десант воєнних, але вони хіба могли посмоктати бібу. Такої пасивної оборони я давно вже не бачив.
Потужний.
Зовсім забув. Перед самим входом у лабораторію я ще підібрав мамине намисто, так як цей артефакт є чи не найкращим у грі. 5% бусту захисту від куль неймовірно спрощує будь-яке проходження.
Ты историю про Робина Гуда слышал? Не? А про Жоржа Справедливого?
Вали отсюда, пока целый.
Ну ти подивися, які благородні люди. По 800 гривень у народу забирають. Я ще вам патронів тоді підкину. Мої солоденькі, ось іще один екземпляр унікальної зброї. Безшумна гадюка. Завжди дивувався, чому її запхали аж сюди. На такому етапі у гравця є куди цікавіші речі, і її будь-яка ефективність зводиться до нуля. Ну це вже таке. Настав час повертатись до бармена. Що там, друже, до вчених? Сподіваюсь, цього разу усе буде адекватно. Та ти що, Галя? Невже усі нормально заспавнились і можна проходити далі? Навіть наводку на костюмчик вибив. А ні, ніхуя. Як тільки ви вмираєте, схованка, координати якої ви вже віднайшли, стає знов пустою. Старий баг, проте дивно, що він з'являється лише на дикій території. Ура, містер Так-так на місці. Тепер можна нарешті побігти у X16. Чому я так рвався у це місце? Тому що тут є відразу два неймовірно хороших костюми для середини гри. Лікувальний берил на трупі перед входом, а також власний комбінезон привида всередині лабораторії. Ну і звичайно ще одна дрібничка, про яку пізніше. X16 у своєму проходженні є куди простіша за її попередницю, тому що тут зустрічаються тільки зомбі і контролер в кінці, якому ми, звичайно, передаємо привіт.
Потужний.
Раніше я дуже недооцінював локу, так як я вважав її скучною. Тепер я визнаю, що помилявся. Ось ці всі тіла, як при вході, так і всередині, моторошна атмосфера пустки і холодний мозок всередині залу. 10 маслин з 10. До речі, я знайшов чергове місячне світло біля контролера. Тепер ганяти буду іще швидше. Пані та панове, знаєте, що було чи не найважливішим у даному проходженні? Вибити координати на специфічну схованку. Такі дані можна взяти лише з одного трупа на янтарі, ось у цього добродія. Я витратив добрих 10 хвилин перезагрузок, щоб нарешті отримати потрібне повідомлення. Хабар клика. Вміст схованки надзвичайно спростить усю біганину в саркофазі. Друже, і тобі привіт передати.
Потужно. Потужність.
Отже, далі по ходу сюжету випалювач мізків. Я знову відправився на армійські склади, знову завалив блокпост свободи і нарешті перейшов на радар.
Якось описувати цю локацію насправді сенсу немає. Амуніція дозволяла без проблем забивати ворогів, навіть на великій дистанції, завдяки ТРС, звичайно. А ближче до входу в X10 я використовував раніше куплений грім. Уже цю лабораторію чудовою назвати я не можу. Максимально всрате та скучне місце. Центральна локація управління основним випалювачем мізків абсолютно пуста до остаточного відключення останнього. Ну хіба що цей кровосіся тут бігає.
Потужний. Потужний.
Якого хуя, чому так, де тут логіка? Нічого не ясно. Ну бог із ним. Дивимося прикольну катсцену і звалюємо звідси. Бля, страшно, вирубай. На таких моментах деколи страшніше лякаєшся, ніж від скрімерів. Мої солоденькі. Тепер починається фінальна гонка до саркофагу. Спочатку мені допомогли долговці при заході безпосередньо у Прип'ять, а уже у самому мертвому місті спеціальний загін майстрів послугував хорошою вогневою підтримкою. Але це все фігня. Нарешті я добрався до тієї схованки, якої я так прагну. В місці під назвою Хабар Клика знаходиться унікальний екзоскелет з кращим ПНБ та більшою переносимою вагою. А вкупі з трьома артефактами на збільшення захисту від куль я буду справжньою машиною для знищення. Бомба! Тепер можна було спокійно переходити на саме ЧАЕС. Забіг до саркофагу виявився тупо звичайною прогулянкою. Нова броня захищала ідеально, а гвинтівки якісно робили свою справу. Навіть всередині будівлі дискомфорту я не відчував. Впродовж біганини я зібрав чимало бронебійних патронів, тому навіть монолітовці в екзоскелетах не могли зупинити мене на шляху до виконувача бажань. Отак, я хотів пройти саме на неканонічну кінцівку. Чому? Тому що це я робив іще давніше, ніж востаннє грав у ванілу. Єдиною перешкодою на моєму шляху була хіба що радіація, але я завбачливо запасся значною кількістю протирадіаційних препаратів. Ах, ну і цей балончик ще. Буквально пару хвилин і все. Сталкер Тіні Чорнобиля було пройдено тільки унікальними предметами. Як завжди, пару слів про ран, мої солоденькі. В цілому це могло б бути дуже приємне і захоплююче проходження, але скрипти, точніше їхня зламаність. Впродовж цілої гри це надзвичайно мішало насолоджуватись процесом. Проте було таки цікаво. І не думайте, що було легко, особливо на самому початку, бо роздобути першу зброю задача не з найпростіших. Чи рекомендував би я вам таке проходження? Однозначно, але молю вас, заваліть ви капітана з ножа. Так усі скрипти не полетять коту під хвіст, і ви не спортите собі враження від гри. Що ж, мої сьогоднішні пригоди в зоні завершено. Уже скоро очікуйте на мої відвідини старого доброго Тамріелю, а якщо точніше, то Сиродилу. Маю для вас кумедну ідею в Облівіоні, але поки я кажу вам до нових зустрічей.